Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити високий пінг у Roblox. Відкриваємо пуск, пишемо Brandmauer. Заходимо в Brandmauer. Далі переходимо сюди. Ой. Тиснемо додаткові налаштування. Тут тиснемо вхідні правила, потім нове правило. Тут вибираємо порт, тиснемо далі. Вибираємо U D P і вводимо сорок дев'ять сто п'ятдесят два шістсот п'ятдесят п'ять тридцять п'ять. Тиснемо далі. Тут вибираємо усе. Вибираємо все, тиснемо далі. Пишемо Roblox Inbound і тиснемо Готово. Потім переходимо до вихідних правил. Тиснемо нове правило і робимо те саме. Вибираємо порт, далі, U D P, пишемо сорок дев'ять сто п'ятдесят два, потім шістсот п'ятдесят п'ять тридцять п'ять. Через риску тиснемо далі, дозволити все, далі, далі. Тут пишемо Roblox Outbound і тиснемо Готово. Після цього пінг має покращитися. Не забудьте перевірити відкриті процеси в диспетчері завдань. Є процеси, що забирають інтернет. Раджу їх закрити. На цьому все. З вами був. Усім бувай!